Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас тижневий розклад з 9 по 15 жовтня. Як завжди, всім 7 карт, дивимося, як будуть розвиватися події. І так, перша карта. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому він не в усіх, звичайно, може відігруватися. В когось, можливо, частково, а комусь може взагалі не підійти. Так, карта перша. Король кубків. Карта говорить, що зможете проявити себе, бути собою, ні перед ким не прикидаючись, проявити свої справжні емоції, бути щасливим і задоволеним від досягнення поставлених цілей. Карта говорить про зміни в вашому житті в кращу сторону. Знаєте, біла смуга, чорна смуга буде змінюватися білою. Будуть зміни в кращу сторону. Наступна карта, тут буде двійка мечів. Карта говорить про прийняття якогось складного рішення, яке вам доведеться приймати, якусь невпевненість у своєму рішенні, страх перед якимись змінами може вас очікувати. Знаєте, якісь, може бути відчуття якоїсь прихованої небезпеки. Також карта говорить, що на даний момент ви будете змушені просто підкорюватися обставинам. І також карта говорить про те, що десь ви відчуваєте недовіру до якихось певних обставин, до якихось певних людей, які вас оточують. Тому, знаєте, довіряй, але перевіряй. Якщо ви відчуваєте недовіру, то обов'язково перевірте свої відчуття, довіртесь своїй інтуїції. Наступна карта. Карта справедливості. Карта говорить, що якщо в цей день були в когось якісь іспити, якісь перевірки, то у вас все буде вдало, ви досягнете гарних результатів. Якщо якісь були судові процеси, на вас чекає успіх і справа повернеться в вашу сторону. Також карта говорить про якісь паперові справи, про якісь важливі рішення, про якісь можливі конфліктні ситуації, якісь спірні питання можуть виникати, якісь, можливо, правові. Але карта говорить, що справедливість буде на вашій стороні, і будьте чесними, робіть все по закону. Знаєте, як ви відноситесь до людей, так будуть і до вас відноситись. Тому будьте чесними, робіть все по закону, і справедливість обов'язково буде на вашій стороні. Також ще ця карта може вказувати на те, що хто вас образив, обов'язково буде покараний. І справедливість буде відновлена. Наступна карта.
Наступна карта – це трійка кубків. Карта говорить про гарний розвиток подій, про якісь досить гарні новини, про задоволення від тих моментів, які з вами відбуваються. Карта говорить про святкування якоїсь певної події, про час, проведений в колі ваших друзів, людей, які вам дорогі, яким ви довіряєте. День пройде гарно, ви будете задоволені розвитком подій у своєму житті. Якісь можуть бути досить такі гарні новини, які, знаєте, підштовхнуть вас на якесь святкування. Наступна карта. Принцеса жезлів. Карта говорить про благоприятний розвиток подій, який на вас очікує. Якісь можуть бути гарні новини, якісь пропозиції щодо нової роботи, якісь нові починання. Знаєте, просто несподівані якісь радісні дзвінки. Це може бути лист, це може бути дзвінок, новини, наприклад, від ваших дітей, від когось від племінників і так далі. Карта говорить, щоб ви ні в якому разі не відхиляли пропозицію, яка буде вам зроблена, і обов'язково скористалися тим шансом, який вам буде давати Всесвіт. Обов'язково, як то кажуть, ризикніть. Ідіть тільки вперед, і тільки тоді у вас буде все вдаватися. Наступна карта. Наступна карта – це карта помірності. Карта говорить, що у всьому має бути баланс. Знаєте, така гармонія із собою і з навколишнім світом. У вас, знаєте, не витрачайте зайвих коштів, не робіть якихось досить дорогих покупок. Карта говорить, щоб купували все саме необхідне для вас. Також ця карта може говорити про те, щоб ви ні в якому разі ні з ким не конфліктували, щоб ви чередували відпочинок із роботою, не перевтомлювалися, но й не перероблялися. У всьому має бути золота середина, така собі помірність. Не забувайте також і про відпочинок. Ні в якому разі ні з ким не конфліктуйте, це вам взагалі не потрібно. Наступна карта. Наступна карта – це шестірка мечів. Карта говорить про зміни, які будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків, від вашого настрою. Робіть все по закону, будьте чесними, будьте справедливими, нікого ніде не обманюйте, обдумайте свої рішення, робіть все без поспіху. І тільки тоді на вас буде чекати гарний розвиток подій. Також ця карта говорить, щоб ви не боялися попросити допомоги у своїх рідних людей, близьких людей, якщо ви сумніваєтеся в своїх силах. Просто попросіть допомоги, якщо ви не впевнені в собі, щоб ви не наробили якихось певних подій, які вам просто нашкодять. Робіть все обдумано, і тільки тоді на вас буде чекати гарний розвиток подій. Пам'ятайте про це, як будете щось розпочинати і будете щось активно змінювати в своєму житті. Підвівши підсумок, я можу сказати, що початок тижня для вас розпочнеться досить гарно. Ви зможете бути собою, будете емоційно задоволені від своїх досягнень і на вас будуть чекати досить гарні зміни в кращу сторону. Далі ви будете змушені підкорюватися певним обставинам, які виникли в той момент. Також карта говорить про якусь певну недовіру. Якщо ви її відчуваєте, обов'язково все перевірте перед тим, як йти далі. Також карта ця може вказувати на розкриття якихось певних таємниць, тому будьте більш обачніші. Можливо, виникатиме якийсь страх і складне рішення, яке доведеться приймати. Ви зможете досягнути успіх, ви матимете її, якщо ви, знаєте, от спільно в колективі, спільно із, наприклад, рідними чи друзями, чи в колективі на роботі зробите цю роботу, знаєте, будете співпрацювати, і тільки тоді у вас вийде гарний результат. Але тут у вас буде якась недовіра, і просто перевіряйте все, якщо ви комусь щось не довіряєте. Довіряйте обов'язково своїй інтуїції. По справедливості у вас карта каже про те, що на вас чекає успіх, наприклад, у судових якихось процесах. Карта говорить про успішні перевірки, про успішні переговори, про те, що справедливість буде на вашій стороні. Але ні в яку, якщо вас хтось образив, то обов'язково буде покараний. Також карта говорить, щоб ви, от як ви відноситесь до людей, так і до вас будуть відноситися. Тому робіть все по закону, будьте чесними, справедливими, і тоді у вас обов'язково все вдасться і буде на вас чекати гарний розвиток подій. На по трійки кубків карти вказують про гарні новини, про гарний розвиток подій, про досягнення вашої цілі і святкування якоїсь певної гарної події. По принцесі жезлів буде гарний, благоприятний розвиток подій, якісь дуже гарні, приємні новини, якісь нові пропозиції щодо роботи. Обов'язково цим всім скористайтеся, як то кажуть, ризикніть. По карті помірність, карти, дивіться, карта ця говорить про те, що має бути у всьому золота середина і гармонія з собою і навколишнім світом. Зайвого не втрачаємо і ні в якому разі ні з ким не конфліктуємо. Відпочинок із роботою чередуємо, не лінимося, но й не перевтомлюємося. В цьому має бути гармонія і золота серединка. По шестірки мечів можу сказати, що на вас чекають зміни, і ці зміни будуть залежати від ваших дій і від ваших вчинків. Тому приймайте рішення без поспіху, будьте чесними, робіть все по закону, і тільки тоді на вас буде чекати гарний розвиток подій. Я бажаю всім гарного тижня, щоб всі проблеми обходили вас стороною і збувалось тільки хороше. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!